Одного зимового ранку, а це був переддень Різдва, ведмедик Упанчик гуляв лісом. Сніг іскрився і порипував, і з кожним кроком дерева стояли оповиті сріблом. Усе довкола дихало спокоєм і передчуттям таємниці. Тиша, яка заполонила ліс, була така особлива, ніби мало народитися щось важливе. Цілий світ чекав чогось доброго. Раптом Упанчик помітив, як із неба, повільно кружляючи, опускалася незвична сніжинка. Вона світилася зсередини. Її візерунок був дивовижний, а в самому центрі сяяла маленька спіраль, що ніби кликала зазирнути в глибину таємниці.
Ой, ти справжнє диво! Звідки в тебе таке світло? Як ти можеш так сяяти?
Це світло народжується, коли я відчуваю любов, бачу природу, радію вітру. Вітер підхоплює мене, і я просто танцюю.
Ведмедик усміхнувся і відчув, як теж наповнюється радістю. Аж раптом Упанчик почув тихе кап, кап, ніби хтось плакав. Насторожився він і пішов на звук. За кущиком він побачив іншу сніжинку, тьмяну і без візерунка. Вона сиділа на гілочці й тихо схлипувала.
Хто це так сумує перед Різдвом? Привіт, маленька! Чому ти плачеш?
Я... я загубила свій візерунок. Тепер я просто біла й ніяка.
Може, ти зможеш їй допомогти?
Твій візерунок не загубився, його неможливо просто знайти. Власний візерунок проявляється лише коли ти вільно танцюєш у вітрі і відчуваєш, хто ти і яка ти. Коли не намагаєшся бути подібною на когось, а просто є собою. Просто бути собою.
Так, як я, коли вільно гуляю лісом і слухаю його.
Тоді сяюча сніжинка запросила тьмяну до танцю, і вітер легенько підхопив обох. Вони закружляли в повітрі, радіючи і сміючись. І тоді у середині тьмяної сніжинки поступово проявився і засяяв власний візерунок. Він був схожий на маленьке серце, що пульсує світлом.
Він знайшовся. Ні, він народився.
Упанчик дивився, як вони кружляють, і радів маленькому диву. Він знав, що із приходом весни сніжинки розтануть на сонці, але Упанчик не сумував через це.
Бо знав, що сніжинки стануть цілющою живою водою, яка напоїть землю, струмочки, дерева і трави. І ліс заспіває весняну пісню життя після довгої зими. Упанчик пішов далі своєю дорогою, роздумуючи про те, що цілий світ оживає, коли кожен випромінює своє світло.
Спробуй і ти заплющити очі і уявити свою сяючу сніжинку, а потім намалюй її.